Так, всім привіт! Вчора, 28 лютого, був патч в Black Desert, якби цікавого багато, але ще більше, як завжди, івентів і тимчасові ще трішки затички йдуть. Непогані по патчах, поки там корейці відпочивають. Але давайте більш детальніше погнали по патчу. І є дещо одна така цікава інформація, з якої ми зараз і почнемо відразу. І так, зараз на офіційному сайті знижки на Game Pass в гру 90% на звичайну версію і по 50% на Explorer Edition і Conqueror Edition. Чому? Пояснюю, може хтось ще досі не в курсі, європейський сервер Black Desert розповсюджується по системі Buy to Play, тобто купили і граєте, купується один раз. Тому зараз, якщо хтось ще думав почати пограти в Black Desert, але для нього 10 євро, наприклад, було багато, зараз ви можете його купити за 1 євро. Це десь приблизно 40 гривень. Якщо конвертувати валюту, то тому можете брати купувати. Ну і звісно, там за 20 і за 45 ще отримаєте додаткові плюшечки, то тому тут уже далі на ваш розсуд. Але якщо так, 1 євро і можете починати грати в гру. Далі, погнали наступні івенти з 28 по 27. Поки не забув, повернувся на секунду. Ця акція діє до 20 березня. Тому у вас є приблизно менше ніж місяць, щоб купити доступ до гри і почати грати. І так, продовжуємо. З 28 лютого по 27 березня на місяць дають можливість халявно, коротше, робити копію вашого шмоту. Це халявне дзеркало за одне топливо Марні, яке можна купити в будь-якого Old Moon NPS, Old Moon Manager NPS за 10 мільйонів срібла. Звісно, перлабіси його ще також дуже багато роздавали в минулому році, то тому в кого воно є, по суті, нічого не втрачать, просто зараз воно дешевше, ніж виглядає насправді, бо реальна копія шмоту коштує занадто дорожче, ніж від цього хотілося б. Далі, наступний івент — це для людей, які повернулися в гру, або тільки-тільки новостворені аккаунти, яким менше ніж 60 днів. Івент з 29 по 27. Приєднуєтесь до гільдії, шукаєте гільдію і вам нараховується спеціальний гільдійний там календарик, плюс календарик для нових гравців і для тих, хто там повернувся, в кожного свої нагороди, але плюс-мінус для кожного все це є смачним. То тому, хто ще не знайшов гільдію, так само беремо, шукаємо, приєднуємо з гільдії і отримуємо смачні плюшки. Далі наступне, знайти Девіда Фінта, коротше, пиріг, торт, називайте як хочете, з 28 по 13 івент. Буде з'являтися бос у вигляді коробки біля ферми Фінтона, яка недалеко від Велії. Є фіксований час, коли воно це все з'являється, але майте на увазі, що ця коробка не буде з'являтися на серверах Олівії і Арши.
Є фіксований час з понеділка по п'ятницю, коли воно з'являється, в суботу і в неділю. Б'єте боса, забирайте нагороди, але ще плюс до цього всього збігайте в Велію, знайдіть НПС Девіда Фінто, і в нього так само ще візьміть додатковий квест, щоб у нього позабирати он смачні нагороди. В вигляді тортика, я думаю, це буде інтер'єр вам в будинок, який буде давати якийсь там можливий баф, 10 Artisan Memory, Valk's Cry, 10, ну і так далі. І Energy of Happiness — це баф на годину, який вам дає додатково 10 дропрейту, атака по монстрам, коротше, все-все-все, всі бафи пов'язані з PvE фармом і професіями, тобто все це в одному предметі. Далі наступне. Святкуємо восьмий рік Black Desert, коротше, чергова річниця в євро сервера і американського сервера. Що вам потрібно? Написати в чаті Black Desert 8th Anniversary, і ви за це отримуєте 200 крон. Є період з 1 по 3 березня це написати, з 29 по 3 березня в певний час. Тут це якби певний час, але по факту це можна писати в будь-який час. І ще, якщо ви напишете 3 березня з, ну, звісно, час трішки інший, з 8:30 вечора по європейському часу, це десь, якщо я не помиляюся, це десь приблизно буде після 9 або після 10 у нас, тобто на пів на 9 або на пів на тобто на пів на 10 або на пів на 11 навіть, скоріш за все, вечора. 3 березня, хто перші 800 людей напишуть це ж саме повідомлення, то вони отримують якусь тут скриньку, навіть, на жаль, не показують, що з неї може випасти. То тому можете спробувати свою вдачу ще й в цьому. Далі, наступне, це все продовження до 8-ї річниці, івент. З 28 по 6 березня зараз працює івент. Combat XP 800, Skill XP 400, Life XP 80%, окрім торгівлі. Торгівля, нагадую, зараз в грі взагалі вимкнута повністю як професія. І 80% до дропрейту. І якщо назбирається 30 мільйонів печатей, це було в минулому івенті, якщо що, можемо відкрити відразу нагадати, що коли ви фармите босів, з 21 по 13 цей івент був запущений ще минулого тижня, коли ви фармите босів, ви отримуєте ось такі от печаточки. Seal of Serenity, їх вже нафармили 18 мільйонів з зайвим, скажімо так, то тому все йде до цього. І якби за них ви ще можете обміняти смачні плюшки у Ігора Бартелі, то тому не гайте часу і продовжити. І якби повертаємось до цього тепер івенту. Якщо всі нафармлять 30 мільйонів цих печаток, то ще на тиждень 6 березня по 13 ще цей самий івент з рейтами, але вже 100% дроп рейту накинуть. Тобто ще плюс 20.
Далі, наступний івент з 28 по 13 березня. Це івент для тих, хто любить робити скріншотики. Є два місця в Велі і в Грані, вони помічені на мапі, вони недалеко знаходяться, це типу фотозони. Робите скріншот, відправляєте в певну тему на форумі, в Артемедіа з підписом івент і можете отримати нагороду ось такого плюшевого духа, календарик або за третє місце іграшки, які також видри і пафу, і всі ті, хто приймають участь, пета, а ні, не пета, емоджі у вигляді пафу, там 6 штук, здається, їх набір іде, скринька з вибором аксесуарів, тобто біжутерія, і на 3 дні бафи. Якби все. Далі, наступне смачний івент з 28 по 13 для гільдій. Дуже капець який смачний. Суть в чому? Знову позавозили квести на срібло і експу для гільдій, щоб більш швидше розкачати, збільшити бюджет. Що вам потрібно робити? Шукайте івентові квести гільдійні на вбивство мобів 6 тисяч, 10, 14 і 20. Розмір мобів залежить від розміру гільдії, тобто тому тут залежить від того, яка у вас гільдія по розмірах. Маленька, середня, велика або занадто велика, це вже там 100 людей, якщо у вас знаходиться. Або більше 80 як мінімум, то вам буде доступно 20 тисяч. То тому фармите і лутайте собі, прокачуйте гільдію, лутайте собі срібло в неї. Далі шоп. Шоп дуже багато нічого казати не буду, але зайдіть в шоп, заберіть за 2 лями 290 тисяч срібла, скриньку з лохотроном Шакато, 229 кронів і трішки ще плюшок. Це типу приурочено до того, що якби 29 лютого, раз на 4 роки, ну коротше, типу зайвий день, от вони до цього вирішили зробити там побільше знижок і всіляка решта тут також ніштяків є. Але якщо вам цікаво, можете ще далі в шопі вже самим ознайомитись з тим, що вони пододавали. І сам патч, безпосередньо на сам патч. Тут стосовно контенту зачепили знову трішечки зміни по війні роз, але не сильно критично. З такого цікавого, що ви можете тепер подивитися стату свою, інтерфейс трішки позмінювали знову таки. Знову змінили пасивки в Санктумі, їх ще порізали, майже ще вдвічі, грубо кажучи. То тому ще тепер більше довше вам доведеться, то напевно битися. Нагороди також зробили так, що нагороди розповсюджуються тепер автоматично до Black Spirit Safe, вони всі там будуть знаходитись. Але майте на увазі, що всі ті, хто отримали там дізбан, тобто якісь там штрафи або подібне, ви ці нагороди не отримаєте.
І плюс зробили так, що ви можете приймати участь після закінчення війни роз. Навели до прикладу, типу, що війна роз, графік іде з 18 по 22, по 20 години, але по факту вона закінчується в 19:15. Тобто найближчий матч по гільдійній лізі ви вже можете реєструвати о 19:30. Якось так. Далі, сама ж гільдійна ліга, не дуже сильно багато чого змінила, але якби розширили рейтинг більшості місць, тобто від 0 до 200, 200, 400, 400, 600 і так далі, знову ж таки до 1800. Це для того, щоб було простіше шукати собі суперників, які були тоді раніше розкидані по більшому, скажімо так, рейтинговому полю, таблиці, не знаю, називайте як це хочете, як ви це розумієте просто для себе. Тепер збільшили кількість градацій рейтингу до 10 груп так званих, щоб спростити якби пошук вам гравців. Плюс прибрали Elders Bridge і Капоті, є дві локації Battlefield, але замінили їх всіх ще одним Battlefield, Battlefield of Honor, плюс одна локація. Плюс, далі ж таки продовжуються зміни. Тепер за перемогу вам буде даватися 30 поінтів, за поразку 15, тобто в половину, бо раніше було 10, трішки вирішили змінити. Ну і те, хто не приймають участь в гільдійній лізі, так само там за кожні дні, які ви не приймаєте участь, будуть з вас падати поінти. Тих, кого рейтинг 1800 і плюс, по 50 поінтів, 1600, 40 поінтів і так далі. Продовжуємо далі по ітемкам. Що перлабіси зробили на цей раз? Всі, думаю, пам'ятають, коли ви б'єте боса, з них випадають ось такі аури певного боса, кого ви б'єте, ви їх могли обміняти на бос-шмотку того ж самого боса, якого ви там били, да, там грифона і так далі. Тепер їх всіх ви об'єднали, просто об'єднали в звичайну ауру, тобто латентна аура боса, з якою ви так само можете обміняти на будь-який там бос-шмот або Memory Fragment, здається, вони ще також обмінювались. Таке саме зробили з кристалами босів, які використовуються в квесті Джетіни по апаню шмота її квестового, і так само сконцентровану ауру боса, така сама суть зробили. То тому якби вам тепер трішки скосили дуже багато, ось як показано на гіфці, дуже багато місця в вашому там складі, інвентарі або подібного. І не зачепило це все також ще й Simplification Stone, які ж також використовуються в апані шмоту.
саме босового, то їх так само тепер всіх спростили просто до звичайних одних певного типу, які розповсюджуються на весь шмот. Ну і випливає з того всього, що якби позмінювалися рецепти, але рецепти змінились не кардинально, по суті. Змінилось тільки те, що тепер ви просто використовуєте ось ті всі предмети, які спростили раніше, ось ці всі реформ стоуни, ауробоси, концентрована енергія боси і так далі. Тобто ви це все в тих же самих рецептах використовуєте, просто замість конкретної аури боса ви тепер використовуєте просто от загальну, скажімо так, цю ауру боса. Далі. По імперській торгівлі для коневодів доволі смачно звучить. Збільшили шанс дропання, коли ви схрещуєте коней 30-го левела 8-го тіру, то є шанс, що тепер підняли, коротше, drop rate імперського коня, який народиться в 1,6 рази. І це з поміткою того, що, як кажуть перлабіси, що level майстерності тренінгу, він на це ніяк взагалі не буде впливати, то тому це чисто більше рандом, але якби рандом є рандом. Далі, з цікавого і корисного, перлабіси, як то кажуть, не пройшло і 9 там, чи 10 років, чи скільки там існує гра, додали Auto Move to All Storage функцію, тобто тепер, коли ви розкидаєте не вручну ваші предмети по всім складам, з якими у вас є весь зв'язок через магну завдяки йому, тепер це все можна зробити, налаштувати завдяки одній кнопці, порозкидати просто і забути. Це робиться тепер набагато простіше і в два кліка. Так само використовується автосортування, розкидання по складам, навіть з Pearl вкладки в вашому інвентарі, так само все це відбувається. Далі, плюс додали історію складу, типу, що ви там берете, взяли, поклали назад кудись і так далі. Може зберігатися, типу, запис до 500 ітемок, потім, я так думаю, воно якось там зникає або оновлюється. Далі змінили дизайн guild rank інтерфейсу в загальному, коли там ви шукаєте гільдію якусь, яку хочете вступити і так далі. Ще що тут цікаво, системне покращення стосовно репортів. Тепер ви можете ще репортнути на чат будь-якого користувача, додали таку функцію, тикаєте ось тут report chat, кнопочка, і пишете, чому ви хочете видати людині цей репорт, і я так думаю, там ГМи, можливо, будуть на це дивитися. Ну, і от все. Ось такий, коротше, патчик завезли перлабіси, плюс-мінус непоганий, звісно, але Ще мало. Тому будемо чекати, що буде більше. Ну і як завжди, дякую всім за те, що дивитесь, лайки, підписки, там, підтримати, якщо хочете, так само донатом мій канал на покращення якості відео, гри і стрімів. Так само всі лінки є в описі на мій Twitch, на мій телеграм-канал, щоб не пропускати новини, коли я запускаю стріми, так само, коли виходять відоси на Ютубі. Ну і, звісно, лінки на мою монобанку або через Donatello, якщо ви хочете підтримати цей канал фінансово. Але я якби другорядний варіант, звісно, не забуваємо більше донатити на Збройні Сили, як завжди. А мені, якщо вже у вас є зайва чашечка кави, як зазвичай, можете і мені тоді додати, також буду вдячний. Все, всім дякую за увагу і до наступних відео.